Вітаю в Полтавському педагогічному університеті. Запрошуємо всіх, хто має диплом бакалавра, чи то спеціаліста, чи магістра будь-якої спеціальності на єдину унікальну в Полтавському регіоні магістерську програму «Соціальна робота, соціальна педагогіка». Її тривалість – один рік чотири місяці, передбачені державні місця та ваучерна програма підтримки здобувачів освіти. Високопрофесійний колектив кафедри соціальної роботи, реабілітації та повоєнної адаптації сформує у вас фахові компетентності з консалтингу, соціального та кейс-менеджменту, адміністрування соціальних послуг, налагодження соціальних сервісів у громаді, реалізації політики соціального захисту, підтримки, допомоги тим, хто перебуває в складних життєвих обставинах та потерпає від війни. Тож, якщо ви прагнете до соціальних змін у своїй громаді, до поліпшення якості життя своїх співвітчизників на фаховому рівні, вступайте на магістерську програму «Соціальна робота, соціальна педагогіка».
Навчаючись в магістратурі на освітньо-професійній програмі «Соціальна робота, соціальна педагогіка», ми маємо можливості
Навчатися за програмою академічної мобільності в українських та зарубіжних університетах. Брати участь у крутих проєктах. Отримати індивідуальну підтримку від викладачів.
додатково пройти сертифікатну освітню програму з фаху. Доєднуйтесь до нашої магістерської спільноти!
Доєднуйтесь до нашої магістерської спільноти!
Шановні абітурієнти, чекаємо вас на факультеті психології і соціальної роботи. Скористайтеся шансом бути студентом кафедри соціальної роботи, реабілітації та повоєнної адаптації. Більш детальну інформацію ви можете дізнатись на сайті кафедри, на сайті факультету психології і соціальної роботи, а також на сайті Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. З нами відкриваються секрети успіху.